Слава Ісусу Христу! Дорогі друзі! Сьогодні ми продовжуємо розглядати велике послання апостола Павла до римлян. Це вершинний трактат про Євангеліє благодаті. Сьогодні наш погляд зупиниться на словах послання до римлян, 3 розділ, 28 вірш. Читаю. Отож ми визнаємо, що людина виправдовується вірою, незалежно від діл закону. Цей вірш є кульмінація всього, що Павло говорив досі. Він підводить риску під довгим аргументом. Весь світ, юдеї і язичники, винні перед Богом. Ніхто не може виправдатися ділами закону. Але тепер, каже апостол Павло, відкрилася праведність Божа не через закон, а через віру в Ісуса Христа. Чому це так важливо? Павло щойно описав жахливий стан людства. Немає праведного ані одного. Всі згрішили і позбавлені Божої слави. Послання до римлян, 3 розділ, 10 і 23 вірші. Закон тільки виявляє гріх, але не спасає. Він як дзеркало показує бруд на обличчі, але не змиває його. Багато юдеїв думали, ми маємо закон, обрізання, обітниці, ми є особливі. Але апостол Павло руйнує цю ізоляцію. І язичники, і юдеї під гріхом. Ніхто не може хвалитися перед Богом. І ось приходить великий поворот. Але нині праведність Божа з'явилась. В 21-му вірші про це говориться. Це праведність не наша, а від Бога через віру в Ісуса Христа, що означає виправдовується вірою. Слово «виправдовується» – юридичний термін. Це означає, Бог як суддя оголошує грішника праведником. Не тому, що грішник став праведним своїми зусиллями, а тому, що праведність Христа зараховується йому. Апостол Павло каже, незалежно від діл закону. Не віра плюс діла, не віра плюс обрізання, не віра плюс добрі вчинки. Тільки віра. Чому? Бо якщо хоч краплина наших діл, то з'являються хвастощі. Де ж тоді похвала? Вона виключена. Про це говориться в вірші 27 цього самого розділу. Якщо я можу сказати, я спасаюся, бо я робив те-то і те-то, то слава ділиться між Богом і мною. Але Євангеліє каже, вся слава Богові.
Це серце реформації. Лютер відкрив цей вірш заново, і світ перевернувся, бо римська церква того часу вчила виправдання через віру плюс діла, плюс таїнства. Але апостол Павло каже: ні, тільки вірою. Віра – це не діло. Віра – це порожня рука, яка приймає дар. Це довіра Ісусу Христу, що Він зробив усе на хресті, спокутував гріхи, задовольнив Божу справедливість. Наслідки для нас сьогодні. Дорогі друзі, багато хто сьогодні думає: я хороша людина, ходжу до церкви, допомагаю іншим. Бог мене прийме. Але це пісок, це повернення до діл закону. Або навпаки, хтось думає, що віра – це просто інтелектуальна згода. Я вірю, що Ісус існував. Ні. Віра – це повна залежність від Ісуса Христа. Це я нічого не маю, все в ньому. Це істина виключає всякі хвастощі. Вона об'єднує юдея і язичника, багатого і бідного, релігійного і нерелігійного, бо всі спасаються одинаково. Тільки вірою. І вона встановлює закон, не руйнує, а підтверджує. Бо Христос виконав закона за нас. І віра приводить до нового життя в послусі Господу Богу. Один чоловік релігійний думав, що його добрі діла достатньо добрих діл. Але коли він зрозумів Римлянам 3:28, впав на коліна і сказав: «Господи, я банкрут, тільки Твоя праведність», і знайшов мир. І цим чоловіком я є. Я бажаю, щоб і ви цією такою людиною стали. Дорогі друзі, сьогодні Бог питає тебе, на чому ти стоїш? На своїх ділах чи на вірі в Ісуса Христа? Якщо ти ще не прийняв цю праведність, зроби це зараз. Вірою прийми Ісуса Христа, Він помер за твої гріхи, воскрес, і Бог оправдає тебе безкоштовно. Якщо ти вже християнин, радій цій істині, не повертайся до діл.
щоб заслужити Божу любов. Живи з вдячністю, а не зо страху. Помолімося разом. Господи Ісусе Боже, дякуємо Тобі за Євангеліє благодаті, за те, що ми виправдані вірою, незалежно від діл. Наповни нас радістю спасіння, допоможи нам жити для Твоєї слави в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Нехай Господь благословить вас цією великою істиною. Амінь. Божої благодаті вам.